Так от, якщо вам відмовляють у прийнятті наручно документів в органі місцевої ради чи в будь-якому іншому органі, ви берете цей пакет документів, складаєте його в конверт. До конверту ви прикладуєте опис вкладень. Це такий документ, який ви можете отримати на пошті. Звернувшись у віконечко, запитайте, надайте, будь ласка, опис вкладень, вам дадуть цей опис. В описі вкладень ви вказуєте адресу, куди ви направляєте дані документи, та перелік документів, які ви докладаєте. Особливо цікавим є те, що вам потрібно знати, отримала відповідна юридична особа дані документи чи ні. Тому я рекомендую відправляти такий лист з рекомендованим повідомленням. Рекомендоване повідомлення також ви можете отримати у віконечку на пошті.